Залежно від того, що треба від супутника, визначається вид орбіти Землі, на яку його запускають. Більшість супутників працює на так званій низькій навколоземній орбіті. Це приблизно до двох тисяч кілометрів над рівнем моря. Саме тут космічних апаратів найбільше, в першу чергу завдяки вже згаданим нами старлінкам. Далі йде середня навколоземна орбіта від двох до тридцяти шести тисяч кілометрів. Тут здебільшого супутники, котрі відповідають за системи позиціонування. Далі йде геостаціонарна навколоземна орбіта. Це орієнтовно тридцять шість тисяч кілометрів від рівня моря на Землі. І це місце супутників телебачення. А ще на цій орбіті є супутники, котрі відстежують запуски ракет, у тому числі і ядерних. Остання навколоземна орбіта, де є супутники, називається висока еліптична. Це орієнтовно сорок тисяч кілометрів у космос. І тут розміщені апарати, що стежать за полюсами Землі.